Вже найближчими тижнями тривалість відключення світла може скоротитись до мінімальної, а саме 4 години без світла за добу. Про це під час брифінгу повідомила речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко. Наразі енергетики працюють над відновленням системи, проте дефіцит енергії залишається великим. Через це часто за вказівкою Укренерго регіональні філії вимушені продовжувати тривалість погодинних відключень або ж суттєво змінювати графіки, пояснюють в обленерго, що тягне за собою і проблеми у комунікації з абонентами. Запоріжжяобленерго пояснили й неможливість вимикати світло за графіком 2 на 2 чи 3 на 3, а також часті затримки у підключенні електроенергії споживачам.
Передусім це пов'язано із технологічними причинами. Ми пояснювали вже якось, що жодне електрообладнання не розраховане на постійні вмикання та вимикання. І від надто частих таких процедур виходить з ладу зрештою. Ми маємо, на жаль, такі ситуації щоденно на нашому обладнанні. Для його відновлення потрібен додатковий час і додаткові фахівці. Відповідно, з цим пов'язані і затримки у включенні графіків, у дотриманні графіків.